Розділ сорок другий. Вороги наших ворогів зовсім не обов'язково ваші друзі. Людина, з якою я зустрічався того ранку біля біржі, не була мені другом і вже точно ніколи ним не стане. Однак це була єдина в світі людина, яка могла перешкодити Дункеру спати спокійно. Фішерман. Той самий Фішерман, що регулярно публікував Екос негативні відгуки про нашу компанію. Жодного разу в нас не побувавши, він наважився написати, що співробітники Дункер Консалтинг працюють недостатньо продуктивно, викликавши тим самим в офісі цілий шквал розпоряджень, одне гірше за інше, в результаті чого тиск на нас посилився до максимуму. Ми поговорили з ним по телефону, і я вмовив його зустрітися зі мною, напустивши загадкового туману і надражнивши його апетит. Я прийшов раніше і влаштувався за одним із мармурових столиків у металевій оправі. У цей час клієнтів було небагато, але наближався час обіду, у кав'ярні дедалі жвавішало, офіціант квапився розставити начиння. Бармен за стійкою розливав пиво для завсідників, перемовляючись із кимось демонстративним шепотом, а за його спиною в кавоварці вже готувалося еспресо, наповнюючи все навкруги ароматом арабіки. Мийник вітрин плавно возив по склу щіткою, залишаючи дивовижні мильні струмочки, і тут же, як за помахом чарівної палички, знімаючи їх губкою. А на тротуарі виконували свій нескінченний вальс темні костюми і краватки. Я описав себе Фішерману, щоб він міг одразу мене впізнати, але коли я побачив, що входить людина у твідовому костюмі, у сорочці з розстебнутим коміром, у великих темних окулярах у черепаховій оправі, які геть затуляли густі брови, то відразу зрозумів, що це він. Зрозумів набагато раніше, ніж він мене побачив. Він привітався крізь зуби, без посмішки. Я запропонував йому каву, але він відмовився. Як я вже казав, я міг би в певні дні й в певних межах повідомляти вам передбачення змін курсу акцій Дункер Консалтинг на найближчі дні. А що вам дає таку можливість? Час від часу у мене з'являються відомості про деякі події, які публікуються не відразу. Він подивився на мене з підозрою. І звідки у вас ця інформація? Я працюю у цій компанії. Тепер у його очах з'явилося презирство. І що ви хочете натомість? Вимовив він з виглядом людини, у якої вже не залишилося жодних ілюзій щодо людської природи. Нічого. Як би вам не було це вигідно, ви б сюди не прийшли. Ми з вами заодно. Але що вам це дасть? Наполягав він з інквізиторським заповзяттям. Я ненавиджу Марка Дункера, і мені вигідно все, що може його знищити. Схоже, моя відповідь його влаштувала.
оскільки цілком укладалося в його картину світу. Він зробив знак офіціанту принести кави, а я вів далі. Щоразу, як ви публікуєте якусь гидоту про нашу компанію, це доводиться до відома всього штату. Він ніяк не відреагував на мої слова, обличчя його так і залишалось кам'яним. То ви збираєтесь заздалегідь попереджати мене про події, про які вам удасться дізнатися, так? Ні, я не збираюсь повідомляти про події, але тільки-но я дізнаюсь, що інформація готується до публікації, відразу ж вас попереджу. І що ж у цьому разі зміниться? Якщо ви відредагуєте швидко і публікуєте розгромну статтю раніше, ніж наша інформація дійде до друку, у всіх виникне відчуття, що в Дункер Консалтинг щось не так. Це погіршить ситуацію, а я саме цього і прагну. Кілька секунд він мовчки мене роздивлявся. Цікаво, це інформація або тільки попередження про те, що акції впадуть? Ось цього я вам не скажу. Не будьте таким уже розбірливим, адже сутність вашої професії в тому, щоб робити прогнози біржових курсів і акцій компаній, а я даю вам можливість раніше за всіх оголосити, що акції Дункер Консалтинг підуть униз. Це й так чимало. Він нічого не відповів, тільки свердлив мене недовірливим поглядом. Це ексклюзив, додав я. Але в мене немає доказів, що ваші попередження будуть точні. На цьому тижні у вас буде можливість у цьому переконатися. Він звів брову. Я злегка нахилився до нього і стишив голос, підкреслюючи важливість сказаного. Післязавтра, сказав я, акції Дункер Консалтинг упадуть протягом дня щонайменше на три відсотки. Він на мене подивився похмуро і мовчки випив кави. Весь його вигляд висловлював сумнів. У будь-якому разі, сказав він, я не можу нічого публікувати на підставі пліток, принесених незнайомою людиною. Робіть, як знаєте. Я надам вам відомості, скажімо, тричі. Якщо ви ними не скористаєтесь, ну що ж, віддам комусь із ваших конкурентів. Я підвівся, вийняв із кишені гроші за свою каву і поклав на столик, тільки за свою, а потім пішов, залишивши його сам на сам із його скепсисом.